Маркетингова стратегія – це комплекс дій з просування, яка має принести бізнесу досягнення його цілей. Саме тому маркетингова стратегія – це завжди 100% індивідуально розроблений комплекс різних процесів, які будуть реалізовуватися в процесі просування бізнесу чи бренду для досягнення цілей бізнесу. І отже, жодна якась інформація, яку ви бачите, як от гайд, зробіть, виконайте, і у вас це відбудеться, це буде завжди для вас розуміння того, що вам пропонується якась тактика. Тому що, не знаючи, які цілі у вашого бізнесу, не знаючи усіх кроків створення маркетингової стратегії, починаючи від особливостей вашого бренду, від вашого позиціювання, від вашої пропозиції, на кого ви націлюєте ваше просування, то будь-яка порада, вона стає просто нонсенсом або стає просто малесенькою тактикою. І тоді її не можна ні називати стратегією, ні сприймати за стратегію.